Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати мега смачний та класний салатик калейдоскоп. Друзі, цей салатик заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал, а ми вам покажемо увесь процес приготування. Друзі, сьогодні ось таких інгредієнтів ми будемо готувати салатик калейдоскоп. Цей салат має дуже багато різних назв. Хтось його називає салат веселка, хтось називає його, є така смішна назва козел в городі. За рахунок того, що дуже багато різних інгредієнтів, салат виходить дуже смачним, дуже насиченим, класним, підходить під будь-яке застілля та святковий вечір. Отож, з чого він складається? Це кукурудза, балик, морква по-корейськи, огірок, помідорка, голландський сир, а також картопляна соломка і майонез. Отож, приступаємо до приготування. Усі інгредієнти нарізані та підготовлені. І прийшов час до зборки салатику. Друзі, зібрали усі інгредієнти салатику калейдоскоп. Такий ось він виходить гарненький. Дуже всі смачні інгредієнти, все гарно поєднується між собою. Нагадаємо, у нас тут огірочок, балик, сир, кукуруза, помідор, картопляна соломка і морква по-корейськи. Ну і заправляємо ми це усе майонезом. Друзі, бажаємо вам смачного перегляду. Чекаємо на вашу підтримку. З вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Друзі, перемішали салатик, готовий до дегустації. Усім смачного!